Воронка розміром 9,6 метрів. Частина уламків спрямована у бік стіни будівлі номер 6/14 по вулиці в напрямку 250 градусів.
Були знайдені фрагменти боєприпасу, розкопані частково з ґрунту, частково лежали на поверхні.
Ущерб, я не знаю, яка будівля, стіни потріскані, потолки посипалися, все там, обладнання, ну, в общем, комп'ютери, ну, все, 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 що у нас тут, воно, в общем, в такому стані, що в цій лабораторії також все розбите, розтрощене. Бачите, тут все стерильно у нас було, навіть вони не могли, лаборанти, контактувати один з одним. Це ПЦР-лабораторія була. Якщо холодильник, та холодильник, мабуть, нічого з ним, це таке.